První list do Ivana, čtvrtá hlava, čtvrtý stišok.
Перше Івана чотири чотири. Ви, діточки, від Бога і перемогли їх, бо більший той, хто у вас, ніж той, хто у світі.
To je důležité potřeba také si uvědomit, že bylší той, kdo u vás.
Треба усвідомити, що більший той, хто у вас.
My hovořili také o tom podstatě křesťanství,
Ми говорили про суть християнства,
že si máme uvědomovat
що ми маємо усвідомлювати
jednotu naši s Ježíšem, s Ježíšem ukřižovaným, ale s Ježíšem vzkříšeným,
нашу єдність з Ісусом, з Ісусом розп'ятим, але також з Ісусом воскреслим,
že On v nás chce žít novým životem.
що Він хоче жити в нас новим життям.
Či my nemáme žít ten starý život.
Ми не маємо жити те старе, те старе життя,
Tu otrutu z Evy,
ту отруту з Єви, яка притемнює наш розум, наше сумління, той Божий голос в нас,
která zatemňuje náš rozum, naše svědomí, ten hlas Boží v nás a který nás programuje, aby jsme šli vlastníma cestama.
який нас прорвує, щоб ми йшли своїми дорогами.
My když hledáme vůli Boží, když my se s ní sjednocujeme, tak vlastně eh, plníme ten základní program.
Ми коли шукаємо Божу волю і з ним з'єднуємося, то виконуємо ту основну програму, як Ісус каже.
Jak říká Ježíš, mým pokrmem je plnit tvoji vůli, Otče.
Мої, моєю їжею є виконувати Твою волю, Отче.
Když vyplníte vůli Boží,
Коли ви виконуєте Божу волю,
konáte skutky, které mají hodnotu pro věčnost.
то чините діла, які мають вартість для вічності.
My můžeme využívat čas.
Ми можемо використовувати час.
My nemůžeme se celý den od rána do večera modlit.
Ми не можемо від ранку до вечора молитися.
Ani já.
Ані я.
Když mám psát, musím psát.
Коли маю писати, то мушу писати.
Když mám hovořit, musím hovořit.
Коли маю говорити, то мушу говорити.
A když mám se modlit, tak třeba se modlit.
А коли маю молитися, то треба молитися.
A vy, když máte pracovat, musíte pracovat.
А ви коли працюєте, то мусите працювати.
Máte plnit své povinnosti, plníte.
Маєте виконувати свої обов'язки, так виконуєте їх.
Ale uvědomte si, že prostě Ježíš je s vámi.
Але усвідомте собі, що Ісус є з вами.
A buďte i v těch všedních věcech.
І в тих щоденних речах будьте і ви з Ісусом.
I vy s Ježíšem. Vy nemůžete si to stále uvědomovat.
Ви не можете собі то постійно усвідомлювати.
A přijde moment, vy můžete třeba na minutu se zastavit
Але прийде мить, коли можете на секунд, на хвилю зупинитися
a uvědomit si Boží přítomnost.
і усвідомити Божу присутність.
A někdy stačí jenom několik sekund.
А деколи вистачає декілька секунд.
Stačí střelná modlitba, krátká.
Стрілиста молитва, коротка.
Ježíši, z lásky k tobě.
Ісусе, з любові до Тебе.
Ježíši, důvěřuji ti.
Ісусе, довіряю Тобі.
Každý máte mít takové vlastní tajemství,
Кожна мусить мати таке особ... особисте таїнство, через яке даєте Ісусові свій біль.
s kterým, kterým dáváte Ježíšovi svou bolest. Přijde utrpení, neštěstí, někdo vám o vás oklame, podvede, přijde bolest, hněv.
Прийде якесь терпіння, нещастя. Хтось вас обмане, об... біль маєте з того, гнів.
A v tu chvíli je potřeba hned navázat kontakt.
А в ту хвилю потрібно відразу нав'язати контакт з Ісусом.
Ka, se Ježíši, ty to vidíš.
Ісусе, Ти то бачиш.
Ty vidíš moji bolest.
Ти бачиш мій біль.
Já ti to dávám.
Я тобі це даю.
Já ti děkuji za to, že to nebylo ještě horší.
Дякую тобі за це, що то не було ще гірше.
Jak začnete děkovat,
І коли почнете дякувати, Бог дасть вам світло і силу.
Bůh vám dá světlo a sílu. My většinou zůstáváme Chmuře, v buntu, výčitku Bohu.
Ми переважно залишаємося в бунті, в хмурі, викид, вик, ну, в бунті проти Бога.
My máme přijímat nové myšlení.
Але ми маємо приймати нове думання.
Žije ve mně Kristus.
В мені живе Христос.
Žije v tobě Kristus.
В тобі живе Христос.
A ten, který je v nás, je silnější než ten, který je ve světě.
І той, хто є в нас, є сильніший, ніж той, хто в світі.
Či víte, ten citát je velmi důležitý.
Це цитата є дуже важлива.
Tam je také pytanie.
Яке питання?
Čomu christiáni zdatní premohti svого nepriateľa u svítě? Čomu?
Тому що той, що в нас сильніший.
Ісус сильніший.
Ano. Protože v tobě je silnější než ten, který ve světě.
Тому що в тобі є сильніший, ніж той, хто є в світі.
Ale ty ho musíš sluchati.
Але ти його мусиш слухати.
A pak ty je peremožec.
А тоді ти є переможець.
Bůh má záměr s každým z vás.
Бог має кожен, з кожним з нас якийсь намір.
Největší záměr měl přece svatou Bohorodičkou.
Найбільший намір мав з Пресвятою Богородицею.
Každý z vás je originál.
Кожен з вас є оригінальний.
Bůh vás postavil do této doby.
Бог вас поставив до цієї доби.
Ne do doby dřívější nebo pozdější.
Не до доби, яка була перед тим, чи яка буде.
A má s každou z vás svůj plán.
І з кожної з вас має свій план.
A jsou určité momenty,
І є певні моменти.
normální je všední život, nic se neděje, ale jsou určité maličkosti,
Є нормальне щоденне життя, нічого не, не відбувається. Але є певні такі моменти,
kdy Bůh chce, abyste urobili malý krůček víry.
коли Бог хоче, щоб ви зробили маленький крок віри.
Když vy ho urobíte,
Коли ви його зробите,
Bůh vám dá světlo na další krok.
Бог дасть вам світло до наступного кроку.
Čili to je to tajemství chodit v Boží přítomnosti.
А це є то таїнство ходити в Божій присутності.
Prostě kolikrát Bůh vás bude zkoušet,
Часто Бог буде вас випробовувати.
že je to zdánlivě jako proti logice,
Що тут буде виглядати, немов би є проти логіки.
ale vy stále máte takové dva mantinely,
Але ви постійно маєте такі дві, дві межі, межі.
jak říká písmo, a to je Boží přikázání.
А ними є Божі заповіді.
Čili vy, Bůh vás nebude navádět na zlo,
Бог вас не буде спокушувати до зла, до гріха.
na hřích. Jak říká svatý Bazil, že máme být poslušní až na hranici hříchu.
Як каже святий Василь Великий, що ми маємо бути послушні аж на границю гріха, але не далі.
Ale nedál. A učit se chodit prostě s Bohem
А вчитися ходити з Богом
i v malých věcech.
і в малих речах.
Já si vzpomínám na tu, na tu, na tu stařenku, která měla asi osmdesát pět roků.
Я згадую про ту стареньку жінку, яка мала вісімдесят п'ять років.
To byla v jedné farnosti, jak jsem byl.
Вона була в одній парафії, де я служив.
Ona byla Chorvatka a bylo těžko tedy chodit do církvy v, tom, v těch podmínkách,
Була хорваткою. І в тих умовах е, тяжко було ходити до церкви.
kde celá obec byli ateisti
Бо вся Вся, вся територія була атеїстична.
A jenom projít a v, v, do chrámu přišlo deset lidí.
А до, до церкви приходило десять людей.
A z té ulice jenom ona jediná chodila.
А з тої вулиці, на якій жила, тільки одна вона ходила.
To, když měla projít, to doslova byla psychický prostě utrpení.
І тільки пройти тою вулицею до церкви було, то вже було таке психічне терпіння.
A ti nevěrci se jí posmívali.
Атеїсти сміялися з неї.
A ona byla odvážná.
Але вона була відважна.
A říká, no, že, že ona má zkušenosti s Bohem.
І вона каже, так, я маю досвід з Богом.
E, Pán Ježíš mě chránil v nejtěžších chvílích.
Господь мене охороняв в найважчих хвилях.
Jako to, co říkali lidi, oni neposlouchali ani.
То, що люди говорили, навіть не слухала.
A vzpomínám si, jak potom v neděli jsem měl tam liturgii v té parafii.
І згадую, як я в неділю мав літургію в тій парафії.
Já jsem měl asi těch čtyř nebo pět těch parafií.
Я мав чотири чи п'ять парафій.
A já říkám, jak ona tady není, nepřišla.
І я так питаюся, що таке, що не прийшла та жінка.
Tam bylo asi deset lidí jenom.
Бо там в церкві було десять людей.
A člověk viděl každého toho.
І я бачив, знав кожного, хто там приходив.
A, a ten říká, no ona je, ona zřejmě asi onemocněla.
Ну, а од, од, одні хтось каже, вона, напевно, захворіла.
A jedna paní říká, ano, ona vzkázala, že se udělalo špatně a že prosí, abych tam za ní přišel. A donesli svaté příčastí.
Вона каже, вона каже, так, так, їй є погано, і вона просила, щоб ви прийшли до неї і принесли святе причастя.
A říká, tak já jí vezmu i svaté, svaté oleje, když se udělalo špatně.
А я кажу, то я візьму її, щоб зробити миропомазання.
Tak jsem přišel, ona se, si, seděla na, pos, se, seděla na lížku, tak usmátá taková, no, nevím, jestli šla i ke zpovědi, ona chodila často.
То я, я прийшов, вона сиділа на ліжку, усміхнена була. Не пам'ятаю, чи сповідалася тоді, чи ні.
Dal jsem jí svaté příčastí, pomazal jsem ji olejem.
Дав їй причастя святе, помазав їй олією.
A ještě ona něco ještě, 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 ještě vzpomínala, jak děkovala, jak ju Ježíš chránil v životě.
Вона ще тоді розповідала, дякувала, що Ісус її
A že mu, že mu vždycky důvěřovala, že i v té nejtěžší chvíli ji chránil.
захищав в житті. І що, каже, я завжди Ісусові довіряла, Він мене завжди охороняв в найважчих хвилинах.
Sotva jsem odjel, ona zemřela.
Тільки я відійшов, а вона померла.
Čili pro nás je nejdůležitější, abychom žili s Ježíšem.
Для нас найважливішим є те, щоб ми жили з Ісусом.
My jsme tady jenom poutníci.
Ми тут є тільки прочани.
My na to stále zapomínáme.
Але на це, на, про це ми постійно забуваємо.
Stále. Zapomínáme, že Ježíš je v nás.
Забуваємо, що Ісус є в нас.
A půjdeme dál. Že proto jsme vítězi.
Тому ми є переможці.
Protože Ježíš v nás je.
Тому що в нас є Ісус.
Ale třeba bychom to věděli,
Але потрібно, щоб ми про це знали.
abychom s tím počítali.
І щоб ми з цим рахували.
Jak říká apoštol Pavel, když jsem slabý, tedy jsem silný.
Як каже апостол Павло, коли я слабкий, тоді я сильний.